Ну, який же гарнюсінький цей будинок, не можу просто його не зняти. Мозаїка, такий голубесенький. Ну, прекрасний просто. Ліпка, така ліпнина там. Неймовірно гарний будиночок. До речі, теж не було часу ніколи його роздивитися, коли я жила в Житомирі, ходила в школу. Ну, не було часу, людина затуркана, їй не до будиночків. А зараз час з'явився. І, дорогі, це безцінно. А я більше скажу. Оце ті, що говорять, що вони хочуть, щоб все було а, уєдноліцоне, як буде, підкажіть. <laughs> Ну, щоб все було точно так само, щоб всі були вікна такі ж самі, балкони, щоб були такі самі. А я, а я не хочу, щоб так було. Мені подобається так, як є. Різноманіття. Коли у різних людей різні, різні ідеї щодо того, як має бути. І все. І це і є свобода, самовираження. Мені подобається. А чому ні? Чому воно має виглядати все скучно, все а, як такі бараки, такі самі, як з якогось, з якоїсь фабрики? Чому воно має виглядати так, що навіть немає на що подивитися, коли воно все таке саме? Ну, Гауді, архітектор, який в Барселоні творив, він взагалі робив з будинків казкові істоти, казкові витвори. І ще крутіше було, мозаїка. Так от творчість, вона якраз в неоднорідності. Оцього слова мені не вистачало. Неоднорідність. Не все таке саме. Бо коли воно все таке саме, вікна такі самі, весь колір будинку такий самий, це не тільки скучно, це виглядає як ото дешева якась гра. Мені прилетів листочок прямо на плече. Бачите, про що говорите, де притягуєте. Чудово, приємно дуже. А на ньому якась фігня, викидаємо. Фу. Але все одно прилетів, і це цікаво. І ще би прилетів ворон і сів на плече. Колись я про це мріяла. Ну, не те, що прям мріяла, але прикольно було б. Знаєте, бо це дуже розумні птахи. І щоб довірив настільки, щоб прилетів і сів поспілкуватись, так сказати. Ну, просто побути. Так. Так от, коли все таке саме, як з інкубатора, це виглядає як комп'ютерна гра. Це виглядає підозріло, несправжньо. Це виглядає штучно, це виглядає скучно і хочеться плакати, коли бачиш на таке, дивишся на таке. А у нас воно все різноманітне. Один будинок і різні ідеї в різних мешканців. І мені це капець як подобається. Також за це я люблю Житомир.